Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги в нашій студії сьогодні Володимир Петрович Таборанський, начальник управління освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую за можливість спілкуватись. Перш ніж почнемо, глядачам я проанонсую тему нашої бесіди. Говорити сьогодні будемо про результати своєрідного моніторингу, який здійснили в освітніх закладах Кіровоградщини, в школах, також П Т Н З. І йшлося про вивчення ситуації з харчуванням, так?
Так. За дорученням голови обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка, обласним управлінням освіти разом із райдержадміністраціями, міськвиконкомами та Держпродспоживслужбою в Кіровоградській області були створені комісії міжвідомчі, які протягом другої половини березня, протягом квітня пропрацювали по навчальних закладах стан їдалень, харчоблоків, наскільки якісно надається послуга з харчування для дітей дошкільного віку, загальної середньої освіти учнів і учнів професійно-технічних навчальних закладів. Результати цього моніторингу були оприлюднені сьогодні на апаратній нараді, і вони свідчать про те, що дійсно, з одного боку, ми розуміємо, що в навчальних закладах організовано харчування, в нас є їдальні, харчоблоки, вони відповідно обладнані, сформовані відповідно штати із фахівців, кухарів, підсобних робітників, комірників. Є відповідальні люди на рівні керівників і заступників навчальних закладів за цей процес. І на сьогодні ми харчуємо понад тридцять одну тисячу дошкільників в навчальних закладах, понад шістдесят тисяч учнів загальної і середньої освіти, тобто школярів.
Це величезний об'єм роботи, окремий великий об'єм.
Це великий обсяг роботи, але ми розуміємо, що надання якісних освітніх послуг, воно невіддільне від надання послуги з якісного харчування. Ми розуміємо, що здоров'я дитини – це пріоритет, і надати якісну освітню послугу, знання не можна надати дитині, коли вона голодна. Тобто це,
Голодна чи квола від <laughs> того, що якісь проблеми.
ну, чи, за, да, чи, чи має проблеми з цим. Тому результати моніторингу засвідчили про те, що загалом робота проводиться, це величезний обсяг роботи, величезна відповідальність, але разом з тим у окремих навчальних закладах з'ясовані ряд проблем. Ну, я б їх розділив на дві частини. Перша частина – це проблеми, які потребують додаткового фінансування. Це і проведення поточних ремонтів у харчоблоках, це придбання додаткового технологічного, холодильного обладнання. Інша частина питань – це ті питання, які, власне, з'явилися в результаті того, що не забезпечений належний контроль з боку керівників закладів за організацію харчування. Це, зокрема, стосується тих питань, які пов'язані із продуктами харчування, Виявлені, виявлені продукти харчування із простроченим терміном в окремих навчальних закладах, виявлені продукти харчування, які не мають відповідних супровідних документів, які засвідчують їхню належну якість.
Їх якістю?
Тому тут також виявлені питання проблеми відбору проб, значить, готових страв, їхнього збереження і так далі. Власне, ті питання, які вирішуються на місцевому рівні і які виникли лише в зв'язку з тим, що в окремих навчальних закладах немає якісного контролю за харчуванням.
Володимир Петрович, які реакції ви отримали сьогодні? Я маю на увазі, ось ви здійснили такий зріз ситуації, ви виявили якісь проблемні місця. Добре, що загалом все добре, але зрештою, яка має бути реакція, ну і чия, мається на увазі, хто відповідальність несе, чи це директор школи, чи це керівник райвідділу освіти в районі, чи це голова району? І які були вказівки Сергія Кузьменка з цього приводу?
Значить, на сьогодні за результатами оцього моніторингу довідки перевірок, вони доведені до керівників всіх навчальних закладів, і цих керівників зобов'язано вжити всіх заходів для того, щоб усунути ці недоліки. Вжити заходів – це означає провести відповідно наради, розглянути це на нарадах, розробити плани заходів щодо усунення тих питань, проблемних моментів, які є. Безпосередньо переглянути стан продуктів харчування, комісійно перевірити і вилучити ті продукти, які є неякісні чи в яких прострочений термін. Інше питання – це притягнути до відповідальності людей, які несуть відповідальність за свою ділянку роботи. На сьогодні ця робота вона проводиться. Сьогодні Сергій Анатолійович доручив завершити цю, цю роботу в самий найближчий термін і поінформувати його до дев'ятнадцятого травня. Всі, починаючи з управління освіти і голови райдержадміністрації, міські голови, такі завдання сьогодні отримали, завершити цей процес.
Тобто до кінця тижня.
До кінця цього тижня ми маємо усунути ті недоліки, які не вимагають фінансування, а також вжити всіх заходів для того, щоб передбачити кошти і до першого вересня інші недоліки, які передбачають придбання обладнання, ремонтні роботи, завершити їх до початку нового навчального року.
Але у вас буде ще одне завдання до нового навчального року. Сьогодні прозвучало таке завдання – вивчити стан справ зі спортивним обладнанням, спорудами і таке інше в школах. Це окрема робота, знову буде зібрана моніторингова група. Як це буде відбуватися?
Це теж буде виданий наказ управління, але до того наказу ми плануємо все-таки, є протокольне доручення голови обласної державної адміністрації, його необхідно конкретизувати в розпорядженні, більш деталізувати і потім Знову ж таки, на обласному рівні буде створена комісія, це для перевірки шкіл-інтернатів, професійно-технічних навчальних закладів. Мається на увазі спортивні зали, спортивні площадки. В районах і містах будуть створені відповідно районні міські комісії. Що буде зроблено? Буде проаналізовано, в якому технічному стані знаходяться ці об'єкти, наскільки вони забезпечені різноманітним інвентарем, обладнанням. І, ну, і стане зрозуміло, що необхідно зробити для того, щоб новий навчальний рік у нас розпочався із якісними спортивними залами, якісними спортивними площадками, для того, щоб дійсно діти могли займатися масово фізичною культурою та спортом, мали для цього належні умови.
Тобто ми говоримо про подальше втілення програми здоров'я наших дітей.
Так, проект губернатора в частині освіти реалізується саме в питанні харчування, те, про що ми поговорили, в питанні забезпечення масового доступу до занять фізичною культурою, спортом. І як обласне управління освіти ці доручення ми виконуємо. І я думаю, що найближчим часом будуть оприлюднені результати по харчуванню завершення цього процесу, а по спорту, фізичній культурі протягом травня будуть здійснені відповідні перевірки. Чому прискорюємо цей процес? Тому що ми розуміємо, що попереду в червні в нас дитячі табори, відпочинок і, власне, якісні спортивні зали і спортивні площадки, якісне харчування нам не потрібно вже в самий найближчий період це питання вирішити.
Знадобляться. Коли говорити про саму молодь, то як ви відчуваєте, є запит на ці спортивні споруди, чи це швидше ініціатива дорослих?
Е, ні, це ініціатива молоді, але її треба підтримати е, з боку керівників, з боку влади. Для цього треба насамперед необхідне фінансування. Фінансування, передбачати відповідний фінансовий ресурс як на ті ж ремонти, так і на придбання. Коли це все буде, організувати процес, це вже питання, ну, вирішується елементарно на рівні навчальних закладів.
Я вам дякую за розмову сьогодні і е, прошу вас інформувати наших глядачів про зроблену роботу уже після того, як буде здійснено черговий моніторинг. Е, цікаво знати про стан справ і в спорті області також. Дякую вам.
Дякую.